Лісові масиви Ужгородського лісового господарства зберігають давні традиції плекання лісів. Більше половина їх площі навколо обласного центру виконують рекреаційно-оздоровчу функцію, майже тридцять відсотків мають природоохоронне, наукове та історико-культурологічне призначення. Праця лісівників в особливій пошані, бо в її основі десятиліття. У Ужгородському лісництві, яке третій рік працює в оновленому господарстві, майстри лісу обладнали пам'ятний знак колишнім лісівникам, хто вирощував і доглядав ліс з післявоєнного періоду.
Як ми бачимо на цьому знаку, є таких чот- е, тринадцять е, лісничих. І це історія, це є пам'ять про них. І хто захоче подивитися, будучи в лісництві, вичитає про кожного з них і або знає, або знав, або спитає про них.
Оздоровча функція лісів у Ужгородському лісництві має пріоритетне значення, бо господарство розташоване в санаторній зоні. Для відпочинку лісівниками тут створені всі умови, адже в приміській зоні ліси особливо приваблюють людину. А гордістю кожної майстерської дільниці є розсадник лісових культур. Тут місцевих школярів заохочують до знань про велику природу під час щорічної акції «Майбутнє лісу в твоїх руках».
Зараз весною заклали е, у цей парничок е, черенки декоративних порід, зокрема е, туя колоновидна, туя шаровновидна, е, кипарис лавсона, е, е, такі кущі, як вейгела. Значить, е, е, біля п'ятисот штук заклали черенків е, туї колоновидної. Е, Ми їх протримаємо зараз до осені, вона е, у- пу- пустить коріння, доглядаємо, поливаємо і на- весною наступного року пересаджуємо на невелику шкілку, яка є е, біля лісництва. Значить, е, зараз весною ми вже посадили двісті штук кипариса лавсона, який вже ми бачимо має висоту десь е, біля е, сімдесят сантиметрів. Зокрема, є тут ландшафтні такі е, е, посадки лісових насаджень, де є е, посаджені хвойні насадження, зокрема сосна чорна, сосна звичайна, е, модрина, ялиця біла, дугласія, береза та інші декоративні породи, які виконують якби оздоровчі функції.
На території лісництва знаходиться геологічна печера, залізорудна штольня та зоологічна пам'ятка Лилики. Ліси тут багаті на фауну, яка в різну пору року чекає на допомогу лісівників.
В лісництві є багато диких кіз, є кабани, є лисиці, зайці, Є, є бурсуки, які занесені в Червону книгу, куниці. І, зокрема, ми будуємо годівниці для диких звірів, зокрема для диких кіз, для кабанів, де ми круглий рік робимо підкормку, значить, засипаємо, ну, заготовляємо зернові, це пшениця, ячмінь і кукурудза. І кожного разу у цю годівницю, я маю на увазі більше зимою, але разом з тим воно є круглий рік. Лісова фауна, щоб могла відновлюватися, вона повинна добре годуватися. Значить, і для цього ми ну, не, не тільки охороняємо, а й робимо, для них будуємо годівниці, кормимо, заготовляємо сіно, заготовляємо вівсяні снопики.
В Ужгородському лісовому господарстві обмежені суцільні вирубки лісів, проводяться тільки санітарні. Охорона насадження і догляд – основні види робіт, які забезпечують майстерські дільниці.
Головна порода тут в основному дуб, бук. Ну, доповнення робили ясеня, липи, ну і другорядні є трошки. Так, догляди проводимо два рази в році, щоб їх е, другорядні не заглушували, не затінювали. Головна порода росте повільно і другорядні обганяють її. Та дуже важко з перші п'ять років е, створити умови для головної породи, не дати заглушити другоряднім. А далі воно вже само у природі. Але воно є нелегко.
Лісистість в Ужгородському районі становить двадцять п'ять відсотків. Основні лісоутворюючі породи – бук та дуб, які формують ландшафти на дев'яносто відсотків. Природні особливості закарпатського дуба унікальні, бо мають здатність самовисіватися.
Ці рубки переформування, вони для нашого оцього низинного дубового <clears throat> насадження дуже підходять. Тільки багато залежить від самого слідкування за насінневим роком, коли плодоносять ці дуби. І зразу треба виявляти ці очаги, де був самосів дуба, на другий рік планувати там ці рубки переформування, і ми можемо мати <clears throat> з того велику пользу і тим самим створюємо різновікові насадження, тому що рядом буде стільки років насадження, це вже буде стільки років, і воно так в дубову насадження воно підходить. Всі говорять, що дуб любить рости в шубі, але з відкритою головою. От. І це хтось дуже <laughs> мудрий сказав, і воно дійсно так є. Якщо він буде закритий з боків, але йому дати, щоб голова освітлювалась, значить він буде жити.
Рубки переформування Вони дуже важливий лісогосподарський захід в комплексі лісогосподарських робіт лісгоспу. Проводяться вони згідно матеріалів, які нам надав Укрдержліспроект. Спеціалісти цього ліспроекту обстежили лісові насадження і намітили у певних ділянках лісових проведення цих лісовідновних рубок. Які їхні завдання? Перше, провести заміну спілих насаджень шляхом природного лісовідновлення. Спілкуючись з лісівниками от, словацькими, угорськими і буваючи в їхніх господарствах, то видно, що процентів вісімдесят лісовідновлення вони проводять таким шляхом, значить, проведенням цих рубок переформування. І розказують, наскільки ці насадження потім є стійкі до вітрів і до других явищ таких негативних у природі.
У Великодобронському лісництві рубкою переформування сформовано шістнадцять ділянок молодих дубових насаджень. Загальна площа дуба займає шістдесят відсотків. Його доповнюють ясен звичайний і вузьколистий, граб, акація та тополя. У цьому році в лісництві створено нову екологічну стежку протяжністю сім кілометрів.
Створена цього року зацікавленими особами села Велика Добронь. Ця стежка має сім кілометрів, яку можеш пройти як на велосипеді, так і, на, <clears throat> так і пішки. Значить, ціль цієї стежки виховна, екологічна, ну, можливо, для наукових якихось робіт. Якщо хтось хоче по цій стежці пройтися, там можна багато чого побачити, як насадження, так і нори борсуків, так і кормушки, так і, і багато другого чого.
У лісництві п'ять років діє розсадник, який дає добрий ефект вирощування лісових культур після встановлення автоматичного поливу. Тут набули досвіду виведення акації парусної, завезеної від лісівників Угорщини.
Перша порода то є акація парусна, то ми її семена заготовили в Венгрії, то їздили туди з дружнім візитом і подивилися, як вони то використовують і як вони бистроростущу цю породу, ну, урожай швидко знімають, які вони гроші беруть за то. Ну і нам цього року, мабуть, вдасться осінню посадити гектар такої клонової плантації цієї акації. І тут є різні другі породи, близько п'ятнадцяти, а може і більше. Вони всі для того, щоб в основному створені тут для озеленення району, там, і куди треба, школи, там, дитсадики. І ми кожен рік, так як у нас крім лісництва десь близько вісім сільських рад, там, то нам є кому що роздавати весною.
У Великій Доброні на території лісництва обладнано інформаційний лісогосподарський центр «Ужлісу», який буде доносити до шкільної молоді та зацікавлених базові знання про ліс та його природні багатства.
Звичайно, що це є і клас, у якому проходять заняття шкільного лісництва. Тут так само підвищують свої професійні знання лісова охорона. Рядом є через дорогу дитячий такий будинок, так, і ми радо відкриваємо двері і для того, щоб звідти так само приходили діти і збагачували свої знання про ліс, лісове господарство і в цілому екосистему.